Спортивний майданчик із синтетичним покриттям відкрили у 28-й школі. За словами міського голови, це перший з багатьох запланованих об'єктів, збудованих виключно за бюджетні кошти.
Перший об'єкт – це НВК номер 28. Сьогодні ми його відкриваємо. Його вартість приблизно 950 тисяч гривень. Ну і це, скажімо, тепер повноцінний спортивний майданчик 40 на 22 для гри в міні-футбол.
Вчителі, батьки і учні задоволені появою майданчику. Кажуть, раніше діти бігали в пилюці і постійно травмувались.
Тут і грались в пилюці, <laughs> в болоті, в пилюці. Менше синяків, менше побоїв. Дуже красиво зробили, дуже правильно і дуже вовремя.
Це все це було футбольне поле. І ворота вже там падали.
То що не... Якщо ти впадеш, то тобі взагалі не боляче, бо там резина.
Цей майданчик буде доступний не тільки для учнів школи, а й для всіх жителів мікрорайону. Щоправда, для тих, хто не є учнем 28-ї школи, користування майданчиком може бути платним.
Можливо, все-таки буде якась мінімальна абонплата для того, щоб просто його якось впорядкувати. Да? Бо якщо просто відкрити і пустити туди-сюди всіх постійно, тут може бути хаос, ну а ту саму крошку резинову і навіть фарбувати час від часу треба. Тому, можливо, буде там абонплата, наприклад, 30 гривень за годину чи 50 гривень за годину.
До кінця року планують відкрити ще два пришкільних майданчика у НВК номер 7 та загальноосвітній школі номер 9, а також один міжбудинковий по вулиці Тернопільській. Вікторія Земба, Роман Судаков. Новини, телеканал TV7+.